Служу українському народу! Потрапив сюди в 68-му бригаду по рекрутингу. Хлопці, йдіть, не бійтеся, немає нічого страшного. Попав на ту посаду, на яку, в принципі, і був, Ну, мав бажання прийти. От пройшли якраз закінчили без АВП. Все нормально, інструктора нормальні. Ніхто нікого тут не насилує, не вбиває. А прийшов, напевно, заради того, щоб в мене два сина не попали. Напевно, не мала такої долі, як ми. І в загальному, думаю, що це, напевно, такий страшний страшний сон, який скоро закінчиться. Бригада, бригада на сьогодні замівала своє ім'я, тому ми тут воїнів досмотр. Це постижне. Служу українському народу! Я обрав цю бригаду, тому що вона обороняє Донецький напрямок, звідки я сам родом. І це для мене дуже важливо. Мені подобаються безпілотники, тому я обрав підрозділ Шершні Довбушу. Цей підрозділ мені порадили друзі. Мені дуже він подобається. Я думаю, я знайду себе в ньому. І буде все добре. Наша пляха разом до пісну. Служу українському народу. З кого працює переймав. Я взагалі з Мелітополя нині окупованого. Але до цього я до повномасштабки я 6 років вже працював за кордоном. І коли почалась війна, ми з дружиною через тиждень всі ці справи і повернулися в Україну. Чому саме 68-му? Багато чув за неї. Багато дивився відео саме з ними. Дуже на слуху бригада, дуже всі ну, поважають. її, Тому побачив, коли 68 восьми виставляла саме на фізреабілітолога посади, на, ну, на сайті вакансію. Я одразу ж написав туди. Буквально через день мені відповіли. Ми з дзвонилися там, і там через деякий час я вже попав на БЗОП. Тут же я виявив ну, інтерес до Такмеду, і якби це захотілося трошки більше це заглибити. Да? І тепер я маю там пройти навчання, деякі курси ще допну, до цього, і бажаю. Стати саме інструктором стакмеду. ось е, ну може. Якщо буде можливість паралельно займатися реабілітацією, то буде взагалі бомба.